Мої вітання, шановні громадяни, і ми, в принципі, продовжуємо грати в Mafia Definitive Edition, саме так, тому з вас вподобайки, якийсь просто коментар, і по-друге, в Томі видно прям шпори, не шпори, а пори на носі, на щоках тім. Боже, не, я забув, як то основи волосинок, які формують саму бороду. Зараз це замітив.
We doing this?
Ми зробимо це. Ми зробимо це. Оу. Вони, так би мовити, не буду так жахливо жартувати. Я б на вашому місці не грабував би банк. А, окей, ну маски такі то можна.
Everyone down on the floor! Get the fuck down! Not you, ladies.
На підлогу.
Stay where we can see your pretty faces.
Anybody moves, I pop 'em!
Хтось рухнеться, я вистрілю.
Get the manager! I need you all to stay on the ground.
Так, ну, часто в мене ще щось піде не так, от зараз підніметься тривога, я прям гарантую.
See movement?
Вниз!
We all want everyone to get to go home and hug their kids tonight.
А я не можу. Ні, герої, не сьогодні.
All got that?
With me. Down to the vault.
I'll do whatever you say. No one needs to get hurt.
Давай.
This make you feel big? Beating on a little guy?
It's...
А я, до речі, не можу нікого бити, на диво.
How many?
One.
У них якісь невидимі текстурки.
I don't know.
If I see a gun, he gets a bullet. So you tell him to stand down. It's all on you.
Оу. Та масочка нагадує мені таку саму маску, як в Емілі. Прям в Емілі з Dishonored 2 така сама, один в один. Ну, після вона в неї трошки красивіша, бо вона пані. Пані. Та. Так там, але.
Everything okay?
Паночка у вишневому, я забув пісні Велбоя «Вишні.
Managing means being good and cooperative. All doing what we're told, aren't we, Clever?
Вишні, ну як так вийшло, що наші із тобою вишні розійшлися на тому тижні».
Keep moving. You won't get away with this. No sweat never do. Just worry about yourself. You want to see your daughter graduate from high school.
Та. Буде пристрілка, бо тут є аптечка.
Keep your hands where I can see 'em and tell your guard to do the same.
Господи, я мав прикладати текст. Геш. Так. Ну це можна на скріншот. Виглядає епічно.
Remember, when we get to your guard, you tell him to drop his gun. You got that?
Пам'ятай, ти скажеш своїй охороні, що вона кинула зброю. А як ховатись?
Listen to me very carefully. I need you to put down your... Sick 'em, boys!
Oh, shit! Shoot him! He's coming after me!
Та я так і знав, що так буде.
Vault key's on the table. No one else has to die. I don't have to die!
Він не хоче помирати, але знаєш, блін, хлопче, ти міг врятувати життя трьом людям. Але ти вибрав, що вони помруть. І ти розумієш, як це безвідповідально в певному плані. Давай відкриваємо.
Jesus, Mary and Joseph.
Та, скільки тут грошей? Господи, помилуй.
Quit your moaning!
Дякую.
Damn it.
Ну, я так і знав, що приїде поліція, зараз буде перестрілка, ось. Поліція вже тут, чому я не здивований.
Get the money. It's time to go.
Це було очікувано. А що мені робити? Гроші забирати чи що? Ні, ну я не проти. А, ні, не треба. Домовитись з копами. А тут я вже не домовлюсь. Тут, по-моєму, все-таки треба перестрілю. Тихо, тихо, тихо! Давай. Ну. <laughs> Що сказати, це було жахливо, дякую. Зараз буду нормально перестрілювати. Зараз я повністю зосереджусь на грі, не буду втикати ваші телефони, ну я кажу, жах покоління. А до речі, покоління Z. Ну, типу, ну, ви зрозуміли, я знаю, що це трохи такий собі жарт буде, але мені байдуже. Ідеально. Тихо. Та чекай, я зброю перезаряджу, май Бога в серці. Я не певен, що такої кількості грошей нам хватить, але враховуючи те, що тоді курс був трошки інший, тому що інфляція всі ці роки, тому може це на цей час було дуже великі гроші. А в сучасних, до речі, банках, ну, в сучасних банках гроші не зберігаються ось такими купами грошей, ну, це логічно, як на мене. В сучасності ти не можеш ось так зробити. Що це за відстріл болванчиків?
Давай. Я думаю, буде важче. Я просто їх відстріляв, як не знаю, як реально. Просто ніби по ботам. Та все чудово, давай я полікую спершу. Дякую. Клас! Це така прекрасна ідея, знаєш?
Officers report suspect found. Get on him, please.
Пауль, сідай. Бо це жахлива ідея.
Apprehend as soon as you can. Go, go, go!
Where?
Anywhere, just lose the cops!
Будь-де, головне тікни від поліції, ну я повністю з тобою солідарний. А набої закінчились. Головне втікнути від поліції.
Gotta reload!
Оце. Я запам'ятав. Просто їдь. А куди їхати? От в чому проблема? Я не знаю тут ніяких перевулків, господи. А за нами ще й три машини. В теорії зараз тут розженусь. Якось проскочу через цих двох геніїв. Будь ласка, головне розігнатись. І менше врізатись. Будь ласка!
Yeah, got him!
Господи.
Officers, please converge. Help needed.
Ну це мало бути менш.
What's his watch out?
Більш епічно. Знаєте, я ніколи не любив гонки. Ні, ну я, до речі, думав Forza Horizon пограти п'яту, бо я Need for Speed пограв, я трохи пограв, мені не сподобалася вся донатна система, що там немає нормальної прокачки, а Forza Horizon я не знаю, як там. Якщо там нормальна прокачка, то може я собі куплю. Або, ну, на YouTube не дуже любить, коли хтось каже, що він не дуже легально отримує ігри, тому що, ну, це не дуже законно у їхньому законодавстві, до речі, я не знаю, як в нашому законодавстві, тому що, ну, в українському законодавстві ще не знаю. Можливо, у нас також це не дуже законно. Це тема з піратством. Але я часто кажу, я не знаю, тому я не буду нічого казати. Можливо, у нас це також незаконно. Якщо так, то <laughs> журба. Шкода, що не можна вийти і просто заплатити штраф. Бо якщо б можна було б.
Yeah, the suspect's been lost downtown. We'll find him.
Вони мене на секунду загубили, але.
We got him. Officers
Але суцільне життя, але.
Cars reported him at North Park.
Давай. Розгон.
I clipped him!
Господи, це я навіть знищив одну машину. Окей, а тут я не знаю, що робити. Тут мені якимось чином треба відірватися від цієї машини. А ти плануєш якось більш точно стріляти, ні?
Officers report he's now on Central Island.
Ні! А навіщо? Я їду сюди, і тут ще один міст буде. Зато можна зараз пропустити поворот. Наступний поворот. На мій превеликий жаль, я не можу у Mafia просто відтягнути гру назад, якогось біса знов проблем з цим довбаним кодувальником, і я не знаю, як це вирішити. У мене чисто 10 хвилин запису записалось. Пропустили більше половини сюжету з такого цікавого. Ну, ми пограбували банк, я втік від поліції, потім ми були дружиною Тома, чи вона йому дівчина, чи вона біс йому знає, хто вона є йому. Після того ми поїхали до Сема... Ой, до Пауля, господи. До Пауля говорити про нашу долю, про половину шляху на Гаваї, господи. Чому ти так невчасно? Але Пауля вбив Сем, але ми про це дізналися тільки недавно, і ми якраз таки намагаємось вбити Сема за те, що він зрадив нас, зрадив мафію. Ну, точніше, зрадив нас з Семом. В принципі, і все. Ось з Паулем, господи. Ну, в принципі, це все, що я міг розповісти. Це вже дуже коротка інформація, я не знаю, я можу зараз запишу 10 хвилин запису, і якщо все буде добре, то вони будуть. Якщо ні, ну я не знаю, що мені зробити з OBS, я може тоді поміняю програму для запису, може замість OBS щось інше оберу, тому що ну це не діло, коли в тебе ось такі проблеми з записом. Ти так класно, знаєш, взяв іншу руку, ніби спеціально. Ні, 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 Кімото, фу-фу-фу. Живи! Будь ласка. Окей, йдемо далі. Забираємо якийсь журнал. Та вибиваємо двері. До речі, можливо, я би тут навіть міг його вбити, але не доля. Тихо, тихо.
Звісно, в них магічна точність на цей довбаний молотов, і вони попадуть в тебе, не знаю, будь-звідки, як-небудь. Просто маги. Хороші хлопчики. Я не знаю, візьміть їх хто-небудь, просто, мені здається, кожного з них можна в снайперські війська давати. От просто вони... Я не знаю, як так можна влучати. Я просто дайте їм хто-небудь медаль. Як? Окей, це може все-таки я такий неточний. Дякую. Люба гра. Давай, ще ОБС не запиши цей момент, і я взагалі буду шокований, приємно здивований. Ти збираєшся йти? Дякую. Давайте це просто буде без коментарів. Ви цього, напевно, надіюсь, не бачили, хоча кого я обманюю, це прекрасно бачили. Остання спроба на запис. Якщо ні, то магія монтажу. Це ж так класно і весело. Еге ж. Так, слово, я не маю мовчати, я маю говорити, бо це типу на запис, там. Першому то пішов. О, десь тут має бути ще. Вбив, нормально, живем. Вбиваємо. А знаєте, кількість моїх куль мене взагалі не радує. У мене їх дуже-дуже обмаль. <clears throat> Дробовик мені згодиться. Дробовик це імба. Забрав. Наступний. Все, ідеально, проходимо далі.
Lie down and take what's coming for you. Save me some time.
От, тут було погано, я не влучив.
Get a better shot. Go!
Тихо. Забрав. Останній. Тихо, чекай, чекай, чекай.
Ідеально. Це. А, 4 кулі до дробовика, дякую, я задоволений. А тепер біжи.
Fuck you, Sam!
Іди до біса, Семе.
Hell, I know you've done the same.
Дай. Про всяк випадок перезаряджусь. Тут також буде, напевно, найкраща ситуація. Ні, можемо бігти, біжимо. Бо я один раз так поспішив, якраз таки цих хлопців зустрів. Стоп, журнал.
Running out of guys yet?
А, ну та і там звуки пострілів. Я ж по тобі стріля. Ой, це було дуже неприємно. Нам треба трошки.
Salieri was ripping us off.
Оу. Це також було неприємно, знаєш? Так, треба відреагувати. Тихо. Вау, він не влучив! А що таке буває? Я здивований. Виявляється, вороги можуть не бути довбаними снайперами, які <laughs> влучають там те молотова тобі рівно під ноги, прям ідеально під ноги. Хлопче. Давайте спати. У пів на 12 треба спати. Як я розумію, ті кулі йому допомогли.
Lucky shot, Tom. But the thing about drug money is it pays for a lot of muscle.
Пішли постріл Семе. Ой боже, Томі.
Put 'em down, boys!
Який boys? Господи. А, ну. Ти думаєш, я не перестріляю? Я перестріляю. І в мене ще кулі залишаться. Давай, вилазь. Ідеально. Жахливо. Інакше мене не назвеш. А тепер перевірка запису. Так, мені треба ще запустити таймер. Надіюсь, мене ніяка скотина не б'є, поки я запускаю той довбаний таймер. Дякую. Просто дякую. Ось так. Нарешті, оце йде по плану, майже. Я, по-моєму, тут здох. Дякую за нагадування, Андрія. Це було вчасно. Я не розумію, де Сем. Мені треба кілька вистрілів Сему в спину зробити. Давай, з ноги!
Ясно. Ясно, ясно, пані, Так, ну, це, до речі, взагалі, надіюсь, не видно, що склейка. Ой. Ой. Куди тебе не побіг, Сальєрі знайде тебе? А ми ось це і дізнаємось.
Nobody's carrying you to the doctor this time, Sam.
Ніхто не занесе тебе до лікаря сьогодні, Семе. Ой, зараз.
Kill me now and the Don.
Ти вб'єш мене зараз та Дона?
He's never gonna stop looking for you.
Ти ніколи не зможеш зупинити погляд за тобою.
But you let me live. <clears throat> I'll tell Salieri you're dead.
Але якщо ти залишиш мене живим, я скажу Сальєрі, що ти мертвий.
You can disappear.
Ти втечеш, як це зробив Франк.
Just like Frank. Only you'll be smart enough to stay gone.
Ти можеш бути більше достатньо розумним для цього. Що станеться, якщо ні?
He was hiding out in Europe.
Він тебе знайде в Європі.
<laughs> What a dumb bastard. He started betting at the dog track.
Він тебе віднайде як собаку.
Got spotted by a friend of the family.
Він вб'є твоїх друзів, сім'ю.
So Salieri,
Він надіслав вбивця. Надіюсь, правильно перекладаю.
he sent out a crew.
And his family.
Та <clears throat> мою сім'ю. Та його сім'ю. Від такої кількості дробі ти мав би здохнути швидко від крововтрати. Давай, добивай. Давай! Нажимай! Давай! Чи то ні?
You can't do it, can you?
Ти не можеш це зробити?
Always that little voice in the back of your head.
Можеш? Ти можеш? Цей маленький голос в твоїй голові.
It's like your baby girl, Sarah,
Ти, мабуть, думаєш про маленьку дитину з Сарою?
always telling you not to pull that trigger. And you can't make up your mind.
It's getting easier every time you open your fucking mouth.
Це не як час відкрити твій клятий рот, що?
Sure had some laughs, right? Remember that time?
Пам'ятаю часи з тобою та Паулем.
Me, you, and Paulie.
Оу. Добраніч. Зустрінемось де-небудь у районі Вінниці. Я люблю цю країну. Та навіть без кокаїну. Сонце березневе, сонце без тебе. Після того мені дадуть жовті значки монетизації, якщо в мене вона колись буде. Криваві гроші, до речі. Буквально криваві гроші. <laughs> Я тільки зараз про це задумався. Ніколи не думав, що будуть криваві гроші.
I sympathize with the situation, Tom, and I want to help your family, but
Я симпатизую твоїй ситуації, Том, та я хочу допомогти твоїй сім'ї, але я не можу аналізувати те, що ти зробив.
I can't do anything unless you're willing to testify in court. You understand that?
Ти розумієш мене?
You'll have to sit in that Box, stare down Salieri, Ralphie, Vinny, maybe even Sarah's father.
Ти сидиш в одній коробці з Сальєрі.
I don't know if he got the stones for it, if I'm being honest.
Віні, можливо, тато Сари.
I'll do what needs to be done. But you need to get my family new identities and ship them far away from here.
Але тобі потрібно зробити моїй сім'ї нові, як це, паспорти.
Well, hold on. It's a long road between us sitting here bumping gums and Sarah sleeping under new stars.
Це, скоріше, ідентифікаційне посвідчення особи. Буду більш коректним.
And I'm sorry I wasted your time. And mine. I gotta get out of town.
Пробач, що я взяв свій час.
No, Tom.
Том, зупинися.
I got a family too. Wife, 4 boys.
Та я також маю сім'ю, дружину, чотирьох синів. Ну, хлопців точніше. Можливо, я зараз його не зрозумію.
All Irish twins.
Двох ірландських, ой боже, сіамських близнюків. Я біса ірландських.
So you know I understand what you're going through.
Що ж, я розумію тебе.
All the worrying over them, the fear that one of them's gonna go before you do.
Твоє хвилювання про це все. Угу. Одним словом, нам ну, оце не факт.
This case, it'll be one of the biggest the city's ever seen.
І все почалося з... І що ви розумієте, водій таксі став таким.
Could drag on for years. I don't know if I can protect you for that long, not the way things are down now.
Мені здається, це найкраще перевтілення водія таксі.
Yeah, no one's gonna hit, right?
Мені здається, жоден водій таксі би не зміг так зробити.
Even dirty cabs.
Ой, маршрутки.
Just being honest here.
Але ось водій таксі.
There's a few bodies I can trust downtown, but not many.
Знаєте, таксі чи так, чисто для себе, а так він має приватний бізнес.
And if it comes down to you or me taking a bullet, I'm not going to make my wife a widow.
Поки я жартую по-тупому, вони говорять. Геній.
Keeping you alive ain't exactly the moral course, but I'll try.
Але я намагаюсь. Що ти намагаєшся, бо я жартував?
You're a good sales guy. Trying to make me think you got nothing on the line. But this is your whole career right here. However it works out for me, whether I live or die, you get to crack the Morello case and take down the Don.
Мені треба два ірландських паспорти і квиток в Ірландію. До речі, грошей вдосталь. Можна купити квартиру, ну, будинок в Ірландії, жити в якихось горах і радувати життю, тому
Salieri will be your legacy.
Don't go thinking you know me either, Tom.
що, ну, як на мене, коли ти живеш в Ірландії, в горах, або в Шотландії, або в Норвегії.
Salieri belongs behind bars, and I'll help you so long as you help me put him there.
Ну, типу, Ірландія або Англія найкращий варіант, тому що там англійська.
That's all this is.
Хоча от будуть проблеми з мовою. Але я кажу про ці країни, тому що там доволі мала купність населення, і особливо якщо в горах.
And that has to be enough.
В Шотландії 5 мільйонів живе. <clears throat> А найкраще це поїхати в Україну на Закарпаття. А ось і одруження Тома та Сари. Це так?
A long time ago, In another life,
Багато часу після в іншому житті.
someone once told me that family is a man's Achilles heel,
Оу.
his greatest weakness. Maybe he was right.
Це хіба Сара?
Because everything I've done,
Очі. А я не бачу очі, можливо, це Сара.
both good and bad,
Я би її впізнав по очам.
I've done for my family.
А ось вона. А, це ми постаріли.
I've turned my back on people I thought were my friends.
А, це я тільки зараз зрозумів, що це типу наша дитина одружують.
Kept a lot of hard promises.
Господи помилуй. Томі, ти став. Стоп, ні.
Years. Totally alone.
Я витратив 8 років в повній самоті,
Trying to find myself.
щоб віднайти себе.
So I could come home.
Коли я зможу повернутися додому.
A better husband.
До кращого чоловіка?
A better father.
Кращого батька? Це Том.
A better man.
Кращої людини. Це Том.
Now that I'm a lot older, and just a bit wiser,
Все, я зрозумів. А вуса тобі навіщо, чоловіче? Оце я не розумію, Томе.
I see that family is our greatest weakness,
Окей. Що я бачу, сім'я — це найбільша слабкість.
but it's also our greatest strength.
Певно, плані так. Але це і водночас найбільша сила.
It gets us out of bed in the morning. It lets us chase our dreams, even when they're moving too fast to catch.
А. Оу.
It keeps us from falling over when we're too tired to take another step.
Все-таки нас знайшли.
Mr.
Зараз ми відправимось містер Анджело.
Angelo? Yes.
Так.
Mr. Salieri sends his regards.
Містер Сальєрі передав ці вітання. Томі. Ось так. Сумно і закінчилась історія. Все гаразд. Ти в безпеці зараз. Ось так сумно і закінчиться історія Томі, який спершу був просто ви всі безпеці, який спершу був просто таксистом.
You're all remember that money, jobs,
Пам'ятайте про мої гроші, роботу, про все, що я залишу після себе. Але сім'я, сім'я це не завжди.
even best pals come and go.
Що за цитати цього Він Дизеля, чи як його там, ну, Скали Двейн Джонсона з Форсажу.
But family is forever.
Ну, сім'я це не завжди, звісно. Ехем. Жарт, напевно, був невдалий.
Ось і кінець Мафії, і мені знов треба шукати нову гру на проходження. Який я радий цьому факту, що мені знов треба шукати гру на проходження. Ура! <laughs> Господи помилуй. Ну, в принципі, що сказати. Я скіпнув це все. Окей. Окей. Можна, типу, вільне гуляння, якась. А, це, до речі, про різні машини. Я так і не отримав, до речі, всі машини, які є. Бо їх тут цих 50 штук. <coughs> Що? А, окей. Тому, в принципі. Оу. І на цьому я не їздив. На цьому я також не їздив. Тому, в принципі, на цій прекрасній ноті ми вже можемо закінчувати. І ми закінчуємо повністю, до речі, проходження цієї гри. Так. Прончик з морозивом. Я не знаю, що ще казати на останок, тому поставте якусь вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар і за бажанням можете підтримати канал фінансово на банку, монобанку, на Патреоні або на дяку. Саме так. Тому до нових зустрічей. І пам'ятайте про те, що зробив Томі. Так. <laughs> Ай, господи.